Після обвалу дана кімната була дуже пошкоджена через те, що тут була тріщина в цій кімнаті. Ми евакуйовували звідти людей. Тоді це було досить прикро. Пам'ятаю, коли пацієнта звідти фактично ми виносили на плечах, аби його врятувати. Але на сьогоднішній день вже зроблені всі поточні роботи.
Директорка Горохівського психоневрологічного інтернату Юлія Ковальчук каже, за лічені хвилини тоді евакуйовували людей. Вона показує відремонтовану кімнату, де нині проживають підопічні. Олександр – один із тих, хто тут мешкає.
Ну добре, ремонт капітальний зробили, і все. Коридори спали, поки ремонт зробили.
Нагадаємо, торік у ніч на 24 листопада обвалилася стіна нежитлового приміщення інтернату. Внаслідок цього були пошкоджені санітарний блок, санвузли на першому і другому поверхах, побутова кімната і душові.
Було прийнято рішення від'єднувати цю частину будівлі, аби вона нам не потягнула основну будівлю, яка була, і дати тільки можливість впасти тому об'єкту, який фактично руйнувався.
Капітальний ремонт частини корпусу Горохівського психоневрологічного інтернату виконувало приватне будівельне підприємство. Замовник – обласний департамент інфраструктури, який перекаже підрядній будорганізації за виконані роботи 1 420 000 гривень, розповів її керівник Олег Карпов.
Старе здання розібрали, вивезли все, залили фундамент монолітний, підвальне приміщення, там, де йде вся комунікація, вода, опалення, каналізація.
Поки тривав ремонт, люди жили у коридорах, розповів підопічний інтернату Василь Лук'янчук.
Трошки було незручно, але зараз вже, бачите, лучше стало. Дуже нам подобається.
Після ремонту, каже Юлія Ковальчук, для підопічних облаштували 7 туалетів, 2 душові і побутові кімнати.
Згідно проектно-кошторисної документації, ми виконували всі вимоги державні будівельні норми і враховували вимоги наших 32 ліжкохворих, тому що в нас є люди, які проживають, це перша група інвалідності і з ураженням опорно-рухового апарату. Передбачений окремий санвузол для такої категорії громадян.
Зі слів Юлії Ковальчук, в Горохівському інтернаті проживає 115 підопічних, які потребують щоденного догляду і допомоги. Петро Юровчик, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Волинь.